Знову разом міліція, місцева самооборона та автомайдан вдруге об'єднуються. Патрулюватимуть місто цілодобово з 28 квітня, бо саме тоді чекають хвилю провокацій.
Про сценарій заворушень у Львові, Франківську та Тернополі кілька тижнів тому на своїй сторінці у Фейсбуці розповів нардеп Геннадій Москаль. 28 квітня, у день створення дивізії СС «Галичина», Західну Україну планують показати як неонацистську. Для цього підготовані люди організовуватимуть марші центром міста з закликами до поділу України.
Є інформація, готуються якісь провокації, щоб показати, що Галичина відносно, або зробити картинку до засобів масової інформації Росії, або зробити картинку те, що якесь протистояння є, або спровокувати ситуацію.
Ті, хто провокуватиме, не українці. За словами народного депутата, на Західну Україну вже приїхало близько тисячі підготованих російськими спецслужбами осіб. Їхали поодинці, як туристи. В міліції просять, якщо біля вас нещодавно поселилась підозріла людина, повідомте.
Звертати увагу, хто проживає, переміщення людей, якщо десь появляються невідомі люди, або появляються люди, які визивають підозру, негайно інформувати в першу чергу дільничного інспектора міліції, районний відділ міліції, для того, щоб ми оперативно виїхали і з'ясували мету перебування.
28 квітня правоохоронці разом з активістами, самообороною, автомайданом і навіть священниками охоронятимуть місто разом. Посилено працюватимуть і на травневі свята.